Армія Р Ф почала штурм на Херсон. Поки всі розмовляли за мир, окупанти зібрали масштабну ударну групу та почали атаку. Їхні бойові борти вирішили прорватися на кількох напрямках через Дніпро, щоб закріпитися на правому березі. Та під час штурму на суднах сталися вибухи, а самі окупанти масово відправилися годувати раків. Врятувати не вдалося нікого. Вітаємо глядачів, ставте вподобайки і підписуйтесь. Ми починаємо розповідати ці неймовірні новини. Росія розпочала десантну операцію на Херсонщині. Там було задіяно безліч ворожих суден. Мета – встановити контроль над Херсонщиною та Миколаївщиною, про що повідомляє офіцер ен ге у підрозділу «Омега». Інформацію підтверджує офіцер водолазного загону ен ге у Ткачук. Активність ворога пожвавішала. Він починає підготовку до десантної операції, повідомляє військовий. За його словами, бійці помітили підготовку до десантної операції, ну а також присікають спроби зе ес ер еф висаджувати десант на острови, які контролюють Сили оборони України. Так, група морської піхоти Північного флоту рашистів потрапила під удар українських ракет і дронів саме під час висадки, втративши контроль над власними суднами, всі пішли на дно і потонули. Ворог намагався висадитися на правий берег, захопити там певний плацдарм та з півдня здійснити форсування річки Дніпро, але це йому не вдається, пояснює речник Сил оборони Півдня України Владислав Волошин. Він також зауважив, що всі спроби окупантів наразі марні. Російські військові намагаються на човнах перетнути річку, але їх нищать українські захисники. Російські окупаційні війська понесли величезні втрати під час штурму. Про це повідомляє партизанський рух АТЕШ. Спроба штурму на Херсонщині закінчилася катастрофою. Цілі підрозділи не повернулися назад, що серйозно підірвало моральний стан військових. Йдеться так в повідомленні. Агенти партизанського руху зазначили, що попри складну ситуацію в підрозділах окупантів на лівобережжі Херсонщини, військове керівництво Р Ф продовжує посилати своїх людей на вірну загибель. В АТЕШ підкреслили, що через некомпетентність та свавілля військових командирів Р Ф російські солдати шукають інші способи вижити. Більше того, серед загарбників зростає кількість випадків саботажу. Так, солдати окупаційної армії Р Ф шукають спроби уникнути нового форсування річки Дніпро на Херсонщині. Про це також повідомляється в телеграм-каналі військового руху українців та кримських татар АТЕШ. Його агенти з'ясували, що російське командування вже наказало загарбникам підготувати плавзасоби та готуватися до переміщення особового складу і техніки. Однак росіяни не забули, що всі подібні штурми призвели до значних втрат. За даними руху, в невдалих операціях підрозділи двадцять восьмого мотострілецького полку зе ес ер еф втратили до дев'яноста відсотків особового складу. Всі розуміють, що ситуація не змінилась і такий наказ – це дорога в один кінець. Тому багато хто будь-якими способами намагається уникнути відправки, зокрема свідомо ламає човни та техніку. За словами Юрія Ткачука, зе ес ер еф мають на меті встановити контроль над Херсонщиною та Миколаївщиною. Зараз є постійний рух техніки На Кінбурнській косі. Там постійно з'являються ворожі авто і система ер ес зе ве, звідки завдаються удари по Миколаївщині, зокрема і по місту Очаків. Однак сталося все не так, як сподівались росіяни, і завдяки систематичній та успішній роботі зе ес у росіяни вже не вперше намагаються зібрати ці триста човнів для десанту. Наприклад, аналогічна ситуація вже виникла напередодні, але наступ росіян організувати так і не змогла. Бійцям корпусу морської піхоти зе ес у вдається систематично знищувати ворожу техніку. Однак Кінбурнській косі. Цитую далі, захоплення островів дозволило б окупантам розширити зону ураження для дронів та мінометів, говорить офіцер водолазного загону «Омега ен ге у». Більше того, самі рашисти заявляють про успішне висадження десанту зе ес у на лівому окупованому березі Дніпра в районі Антонівського мосту. Про це повідомила низка російських телеграм-каналів, зокрема і паблік «Мілітарісти». За даними каналів, десант зе ес у висадився біля самого Антонівського мосту на Херсонщині. Російські пабліки поширюють також і мапу, на якій позначають орієнтовне місце висадження українського десанту. Також російські пабліки повідомляли про американську розвідку в небі над Чорним морем. Вони фіксували рух американського Boeing пі вісім ей «Посейдон» в небі. Керівник це пе де при ер ен бе о Андрій Коваленко в телеграмі написав, що раніше підготовка ворога і спроби форсування Дніпра на острови вже були. Тоді силам оборони вдалося відмінусувати достатню кількість такого десанту. Він додав, що про плани росіян до висадки десанту вже було раніше відомо, і тому наразі сили оборони розуміють потенційні можливості ворога і готові його там знищувати. Не варто забувати, що бажання ворога і його можливості – це різні речі. Ворог бажає захопити всю Україну, але ми не даємо йому це зробити та не дамо. Так само і по Херсонщині бажання є давно, але дурень думкою багатіє, зазначає Коваленко. Раніше також голова Херсонської О В А Олександр Прокудін в інтерв'ю The Guardian писав, що Р Ф прагне заявити про своє право на всю Херсонську область до початку мирних переговорів. Тому окупанти постійно намагаються захопити плацдарм на річці Дніпро. Також Прокудін заявив, що російським солдатам було сказано, що вони повинні до початку перемовин захопити хоча б одне із сіл на правому березі Дніпра, однак їм не вдалося цього домогтись. Ми нагадаємо, що Антонівський міст через Дніпро з'єднував Херсон з лівобережжям, зокрема з Олешками та Білою пристанню. Коли російська армія тікала із звільненої території Херсонщини восени двадцять другого року, то підірвала його разом із власними військовими. Крім того, в росіян відбуваються удари в тилу на Херсонщині. Партизани руху теж повідомили про успішну диверсію в тилу окупантів Р Ф на тимчасово окупованій Херсонщини. В Генічеському районі було знищено авто із обладнанням для роботи з Б П Л А та радіоелектронної боротьби, який використовувався російськими військовими. Як заявили в Русі, внаслідок спостереження вдалося встановити, що окупанти проживали в будинках місцевих жителів та маскували військову техніку під цивільно, ховаючи її на приватних подвір'ях. Але навіть це не врятувало їх. Втомлені після чергового завдання оператори припаркували авто біля свого тимчасового укриття. Саме тоді ми завдали удару, йдеться в повідомленні.
В АТЕШ зазначають, що після втрати техніки група не зможе повернутися до виконання завдань найближчим часом. В умовах нестачі обладнання в армії Р Ф це послаблює позиції ворога на цьому напрямку. Крім того, в Русі додають нову машину. Так звані волонтери навряд чи привезуть. Логістика в окупантів все гірша. Ну а загалом вже станом на зараз окупанти не створили ударних підрозділів, здатних повноцінно форсувати Дніпро та закріпитися на правобережжі Херсонщини, про що заявив речник Української добровольчої армії Сергій Братчук. І за його словами, російські війська мають плани щодо форсування Дніпра, однак в них наразі просто недостатньо живої сили і техніки. Цитую далі, плани є, і вони про них дуже часто розповідають. Інформація відповідно доходить і до нас, в тому числі розвідки. Взагалі інформації надзвичайно багато, відповідно в командування сил оборони Півдня, стверджує речник. І він додав, що для форсування Дніпра рашистським військовим потрібні відповідні технічні засоби. Це ж мова не лише про човни, це, скажімо, вже якийсь фінальний етап для того, щоб форсувати Дніпро. Тим більше правий берег високий. Ми коли говоримо про поле бою, ландшафт, враховуємо, який він є на тій чи іншій ділянці театру воєнних дій, зазначив Сергій Братчук та заявив також про те, що Р Ф масштабує свої дії інформаційно. Згадаємо так зване перемир'я, яке тривало три дні. Я з іронією, звичайно, тому що жодного перемир'я не було. Навпаки, інтенсивність боїв зросла, і ворог спочатку продумав великий український наступ на лівобережжі. Хто слідкує за цією темою, то бачив ці вкидання російської пропаганди. Ну а потім буквально за кілька годин або наступного дня вони вже героїчно все це відбивали та проводили свої активні дії, додав він. Також він закликав українців орієнтуватись лише на офіційні повідомлення. Багато інформації на сьогодні, яка просто не відповідає дійсності, а є прямим інструментом інформаційно-пропагандистської та психологічної операції у противника. Друзі, ну а ми дякуємо, що ви додивились відео до кінця. Побачимося у свіжих випусках новин. Не забувайте ставити вподобайки та підписуватися. Слава Україні!